Любий друг, вже для нас час зайти у наш віртуальний клас. Ага, не можна, тому що не я організатор. Вибачте, будь ласка. <laughs> Але все рівно ж, хочу вам я побажати, щоб жили ми всі у мирі і ніколи не втрачали віри. Звати мене Оксана Калюжна. І я не змогла запросити вас у віртуальний клас, але запрошую до себе у свою віртуальну школу на мій сайт. Школа моя називається «Єднання перлин», де у центрі дити... де у центрі завжди знаходиться дитина. Сьогодні я проведу для вас майстер-клас. Будь-який майстер-клас, він передбачає взаємодію. І тому ми будемо на цьому майстер-класі використовувати певні принципи. Перший принцип – це принцип добровільності. Якщо раптом у вас не буде бажання виконувати те чи інше завдання, яке я вас попрошу, я до цього поставлюся з розумінням, але дуже велике прохання. Я дуже надіюсь на вашу допомогу і підтримку, тому залучаю вас якомога активніше долучатися до процесу. Персоналізація. Персоналізація. Я рекомендую говорити від свого імені. Я вважаю, я міркую. Бути позитивним. Третій принцип – бути позитивним. У наш час це надважливо вчитися і бути, і вміти позитивним. Я пропоную вам зараз виконати, так як уже ось досить таки час довгий ви працюєте, трішки взяти позитиву від цього дня і налаштуватися на роботу. Сядьте, будь ласка, зручніше. І ми зараз з вами спробуємо зробити веселковий настрій. Наші ніжки по черевички ми зараз розмальовуємо у червоний колір. Кому потрібно, можна закрити оченята. Червоний колір по наші черевички. Від черевичок до колінець ми розфарбовуємо наші ніжки в оранжевий колір. Від колін до пояса ми розфарбовуємо у жовтенький колір. Спробуйте, розфарбуйте себе. Від пояса до плечей ми розфарбовуємо себе у зелений колір, колір життя. Вдихнули в себе життя і видихнули любов. Любов вона безмежна, як синьоока блакить.
Плечі наші ми розфарбовуємо у блакитний колір. Шию нашу ми розфарбовуємо у синій колір, а голівонька наша стає фіолетовою. І ми голівонькою тягнемось, як сонях тягнеться до сонця, так ми своєю голівонькою тягнемось до нових знань, тому що ми один одного бачимо, чуємо, розуміємо. Дуже дякую. Скажіть мені, будь ласка, можливо, в когось трішечки піднявся настрій? Покажіть своїми... <laughs> Допоможіть мені, я вам допоможу, називається. Реакціями. О, згадала нарешті. Реакціями. Чи піднявся у когось хоч трішечки настрій? Я буду дуже вдячна, хто долучиться до е, цього. Наступне наше завдання. Що потрібно нам з собою буде взяти на майстер-клас, щоб інвестувати цих двадцять хвилин, а не просто прогаяти свій час? Я беру з собою майстерність, синтез, радість, позитив. Будь ласка, а що б ви взяли з собою на цей майстер-клас? Озвучте, будь ласка, в кого є велике бажання, а я впевнена, що є бажання. Так, пані Ема, будь ласка, включайте, включайте
Я взяла з собою креатив, а також увагу і налаштування.
налаштування. Щиро дякую. Хто ще хоче, хотів, долучив бися до нашого, що б ви взяли з собою? Дякую, шановні, а ми продовжуємо. Давайте спробуємо зараз поспілкуватися, коли навчання цікаве буде для дітей і, зокрема, просто для людини. Коли, як на вашу думку, коли навчання буде цікавим? От цікаве має бути навчання. Всі говорять, що має бути цікаве навчання. Пані Ема, будь ласка.
Е, Коли буде активне залучання дітей до самого процесу навчання?
Дякую. Ще варіанти. Пані Катерина, будь ласка.
Коли учень буде вмотивований і буде сам хотіти навчатися.
Дякую. Пані Діана.
Коли буде цікава тема для дітей.
Дякую. Пані Вікторія.
Е, Коли вчитель буде використовувати цікаві методи навчання.
Дякую. Що означає для мене цікаве навчання? Для мене цікаве навчання – це коли воно дається легко. От тоді воно цікаве. Не проти такої думки? А коли ж воно в нас буде легким? Легким воно буде в тому випадку, коли людина, я називаю таким загальним словом і дитина, і людина, бо ми всі люди, коли вміє концентрувати свою увагу, зосереджуватись на завданні, активно залучається до роботи, вміє проводити корекцію помилок своїх і вміє консолідувати свої знання. Тоді воно буде легким, а це означає бути цікавим. І так, зараз ми з вами розпочнемо уже роботу, але, будь ласка, я буду давати різні форми робіт. Будь ласка, звертайте увагу в цій роботі, чи є, чи є розвиток концентрації уваги, чи є вправі активне залучання і чи відбувається корекція помилок і де відбувається консолідація. Думаю, завдання зрозуміло, а ми поїхали далі. Яка ж тема нашого майстер-класу? Для того, щоб дізнатися тему нашого майстер-класу, ми з вами зараз розгадаємо анаграму. Скажіть мені, будь ласка, хто уже розгадав, можливо?
Спільнокореневі слова.
Спільнокореневі слова. Так, спільнокореневі слова. Спільнокореневі слова. І так, тема сьогоднішнього нашого майстер-класу – спільнокореневі слова. Скажіть мені, будь ласка, на цьому етапі чи було уже активне залучання дітей до процесу пізнання?
Так.
Так, уже було активне залучання. Саме ще дуже добре, якщо є технічні можливості їх активно залучити, так? Чудово. Наступне завдання наше. Скажіть мені, будь ласка, чи є уже у учнів певна база знань при вивченні теми спільнокореневих словах про будову слова? Що уже діти мають знати? Давайте поміркуємо. Що вже діти на етапі вивчення спільнокореневих слів мають уже знати? Як на вашу думку? Пані Емо, буду дуже вам вдячна.
Мають знати, що таке закінчення і основа слова.
Дякую. Що ще мають знати діти?
Ну,
Ну, будову слова назвала М, е, можливо, синоніми до цих слів.
Так, ще що вони мають знати? Скажіть мені, будь ласка, добре, дякую. Скажіть мені, будь ласка, якщо ми з дітками обговорюємо, даємо відповіді на питання, що таке закінчення, як його знайти, що ми називаємо основу, основою, поміркуйте, чи є тут активне залучання усього класу?
так.
Так. Хто ще яку думку має?
Будь ласка, будь ласка.
Також тут буде корекція помилок, наприклад, якщо учні щось неправильно дадуть відповідь на якесь питання. Вчитель може виправити вчасно.
Так. Так, вчитель може виправити. А хто ще може провести корекцію помилок у дітей?
Учні також.
Учні, друзі, самі учні.
Самі учні.
А можливо на цьому етапі зробити самооцінку своїх знань?
Так, можна.
Так.
Так.
Звісно. Відбулася актуалізація опорних знань, і ми рухаємося далі. Наступне завдання. Порівняйте слова і скажіть, що між ними спільного, а що відмінного. Скажіть мені, будь ласка, що тут на цьому етапі у нас відбувається? Хто має бажання?
Ну, тут е, перевіряються знання дітей, чи вони розуміють, що таке корінь.
Так, тут іде просто пасивна перевірка певних знань. Ми перевіряємо, чи засвоїли діти розуміння про поняття корінь. Наступне наше завдання, дуже я його люблю, час трішечки відпочити. Що потрібно зробити? Не знаю, сподобається, я дуже люблю, і мої діти люблять цю вправу. Вправа алфавіт. Наше завдання зараз назвати верхня літера – це алфавіт, а нижня літера – це яку ручку треба підняти, яку руку треба підняти. І так, наприклад, ми говоримо К і піднімаємо П, означає права. А – дві руки відразу піднімаємо, В – ліва, З – ліва, Д – права. Спробуємо? Спробуємо. Проговорюйте про себе і піднімайте, будь ласка, активну руку і проговорюйте алфавіт. Розпочали. К, А, В, З, Д. Думаю, першого рядочка досить. Я вам дам посилання, ви зможете повернутися до цієї вправи пізніше, зайти подивитися. Скажіть мені, будь ласка, ось ця вправа, чи пов'язана вона з темою уроку? Як ви вважаєте? Можете, можете е, реакціями показати. А що дає ця вправа? Добре, скажіть мені, будь ласка, хто вперше виконував цю вправу? Так, вперше виконували, дуже добре. Тоді не буду вас тяготити, відразу скажу. Ця вправа, вона якраз дає можливість концентрувати увагу і розконцентровувати її.
Не тільки треба діток навчити концентрації, а й розконцентрації. І оце навчання через рух якраз саме і дає нам цю можливість. Запам'ятайте цю вправу, вона досить така цікава, і її діти насправді дуже полюбляють. Наступне наше завдання. Діти уже сконцентрували увагу, декілька разів повторили ці рядочки. Саме час запам'ятовувати. Уже голівонька в діток готова до сприйняття інформації. Тому ми даємо, звичайно, що? Правило. Правило, як правило, діти не дуже полюбляють. Але все ж таки без правил аж ніяк. Ми маємо донести до них і правила. Опрацювали діти, розказали, прочитали ми правило. Далі ми розгадуємо ребус. Скажіть мені, будь ласка, от робота над правилом, як на вашу думку, тут буде активність дітей чи все ж таки пасивність? Як ви думаєте?
Пасивність.
Буде пасивність. Діти правил не дуже полюбляють, це я вам кажу з досвіду. І тут буде пасивність, тут пасивна робота. Розгадуємо ребус. Спробуйте, будь ласка, розгадати ребус.
Мова.
Мова.
Мов. Мов.
Мова. Чудово. Скажіть мені, будь ласка, чи була зараз активізація пізнавальної діяльності у вас? Чи було відбувалось міркування?
Так.
Так.
Так, звичайно, ми міркували, думали, розгадувавши ребус. Дальше наше наступне завдання. Нам до слова ребус треба провести дослідження і потрібно дібрати спільнокореневі слова. Спільнокореневі слова вже готові. Їх тільки потрібно підібрати, дослідити, які спільнокор... які спільнокореневі слова є словами до слова мова. І так, розпочинаємо наше колесо, і діти обирають. Промова. Ми його можемо вилучити. Мовонька. І так далі. Скажіть мені, будь ласка, ось ця вправа, на що, до чого вона спонукає дітей? Як на вашу думку?
Ну, можливо, те, що з одного слова можна утворити багато інших слів, і вони можуть мати різне значення.
Тобто уже на етапі, ось, здавалось би, такої вправи, діти проводять дослідження. І вони мають готові слова, вони ще не шукають, бо в банку пам'яті у їх ще немає цієї інформації. Тому ми активно залучаємо до пошуку, але з готовою інформацією. Окей, наступне. Струп-тест. Скажіть мені, будь ласка, хто уже працював над таким завданням? Ні. Пропоную, він вам точно сподобається. Що потрібно зробити? Зараз нам потрібно уважно прочитати в голові тихесенько колір, а назвати вголос, яким позначено колір. Зрозуміли завдання? Тобто ви не говорите синій, а ви говорите зелений, жовтий, блакитний, червоний. Зрозуміли? Хто самий сміливий і може включити мікрофон і спробувати це зробити? Є бажаючі? Ема, пані Емо, буду вам дуже вдячна.
Е, ну, зелений, жовтий, блакитний, червоний.
Не відключайте мікрофон. Скажіть, будь ласка, вам це було легко робити чи ні?
Насправді ні. Е, було трошки важкувато, тому що коли е, читаєш, ти читаєш кольори і хочеться автоматично прочитати цей колір, а не назвати той колір, яким позначено слово.
Так, дякую. Дякую вам. Що робить ось ця? Вона займає на уроці буквально декілька хвилин, але ця вправа дуже гарно дає результат. Вербально дитина проговорює, візуально вона бачить, і відразу в голові у неї відбувається буря. Читаю одне, промовляю інше, а треба сказати зовсім інше. Чим більше ось таких ми вправ відпрацьовуємо на уроці, тим більше у нас в голівці відбувається нейронних зв'язків. Чим більше нейронних зв'язків, тим краще у нас пам'ять, концентрація уваги, мислення. Цей тест, трошечки історії розкажу, цікавий факт про цю вправу. Цей тест, його придумали в С Ш А для виявлення шпигунів Радянського Союзу, тому що вони, ну, хто вміє читати, відразу читає, <laughs> розумієте? Добре, дякую. Ми рухаємося далі. Трішечки, знову ж таки, сконцентрували свою увагу, отримали заряд нейронних зв'язків, і саме далі ми продовжуємо добирати спільнокореневі слова, бо все ж таки в нас тема уроку спільнокореневі слова.
Нам потрібно зараз дібрати спільнокореневі слова до слова сад. Спробуйте знайти тут спільнокореневі слова.
Садочок там знизу.
Садочок, так, є. Ще.
Садівник.
Садівник. Посадка, бачите, підказала. Ну, одним словом, скажіть мені, будь ласка, виконуючи цю вправу, що ви акумулюєте зараз? От ви зараз, в даний момент. Що у вас відбувається? Концентрація уваги відбувається.
Ну, ну ми ж ми шукаємо саме слово сад, е, і від нього вже шукаємо схожі, тобто спільнокореневі слова.
Тобто аналізуєте, так?
Так.
Аналіз. Аналіз тут у нас присутній. Дальше, що?
Оксана Петрівна, у вас залишилась одна хвилина до закінчення майстер-класу.
Одна хвилина?
Так.
Ой, а що це так швидко? <laughs> Швидко щось. Дуже добре, дуже чудово. Подивіться, будь ласка, уважно ось на цю піктограму. І скажіть мені, будь ласка, що ви тут побачили?
Серце.
Серце.
Об'єднання. Серце, серце.
Серце.
І знак безкінечності.
Швиденько давайте. Безкінечність. Скажіть мені, будь ласка, чи отримали ви хоч чуть-чуть щось сьогодні новенького?
Так.
Так.
Так, що саме з собою візьмемо?
Це метод з кольорами.
Метод з кольорами струптест називається. Дякую ще.
Так, дякую.
І вправу алфавіт.
Право алфавіт. Ну, спільнокореневі слова, звісно, для вас це вже зрозуміло, і вам тут не потрібно над ним працювати. Я вам бажаю безкінечності у навчанні. Дякую всім за увагу. Всього найкращого.